Вівторок, 4 липня, на 11 каналі «Час новин» в студії Олена Петроченкова. Вітаю! І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Кількість загиблих у Сумах збільшилась до трьох. Двоє цивільних вбиті внаслідок ранкового обстрілу Херсона. Дайджест головних подій доби одразу у випуску. Австралійський хірург-волонтер приїхав до Дніпра, аби рятувати українських бійців. Каже, травми, з якими довелося зіткнутися, надскладні. На Дніпропетровщині стартували жнива. До збору ранніх культур приступили аграрії одразу чотирьох районів. Я їду за Олексія Різніченка. Велопробіг під таким гаслом на честь загиблого бійця пройшов у Кривому Розі. Станом на 17 годину в області все спокійно. Ніч та ранок минули без обстрілів. А от ввечері росіяни гатили по населених пунктах Нікопольщини. Під ударом опинилася Марганецька громада. Туди ворог скинув боєприпаси з безпілотників. Люди не постраждали. Кількість загиблих у Сумах збільшилась до трьох. Двоє цивільних вбиті внаслідок ранкового обстрілу Херсона. Інтенсивний вогонь окупанти ведуть по прифронтових містах на Донеччині. Тим часом на передовій ЗСУ нищать живу силу і техніку противника. А ще росіяни, ймовірно, змінили плани щодо підриву Запорізької АЕС. Більше у дайджесті розкаже Марко Ручка.
Кількість загиблих у Сумах зросла до трьох. Тіло жінки дістали з-під завалів. Ще 21 людина поранена. Це наслідки вчорашнього удару шахедом по п'ятиповерхівці у середмісті. Поліція оприлюднила відео перших хвилин після прильоту. На цих кадрах патрульні евакуюють людей з пошкодженого будинку.
Все, ми всіх забрали.
Двоє людей загинули внаслідок ранкового обстрілу у Херсоні. Росіяни гатили по місту з артилерії. Інформація про постраждалих уточнюється.
И слышу два сначала взрыва, потом два еще. Четыре выстрела было. И я проходил здесь, и все было побито в этом здании.
Окупанти продовжують тероризувати цивільних на Донеччині. Майже 30 разів гатили з артилерії по Вугледару, з градів по населеному пункту Новоукраїнка. Пошкоджені приватні домівки, 7 ракетних ударів. Зранку пережила Авдіївка. Під ударом була і Костянтинівка. Тим часом окупанти зосереджують зусилля на Мар'їнському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. За добу там відбулось 40 бойових зіткнень. ЗСУ гідно відбивають атаки.
Наші воїни ліквідували 770 російських окупантів, 2 танки, 9 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 6 РСЗВ, 3 засоби ППО, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня.
А на цьому відео сили оборони знищили три системи «Град». Вони знаходились в тилу ворога. Координати місця перебування техніки передали оператори одного з підрозділів сил спеціальних операцій. В соцмережі також з'явилися кадри, як виглядає обстріляна росіянами Азовсталь у Маріуполі.
Видите, какой здесь индастриал. Жуткий.
Тим часом розпочалось будівництво магістральних водогонів для територій, що постраждали через підрив росіянами ГЕС. Його протяжність буде майже 150 кілометрів. Забезпечити водою вдасться щонайменше мільйон людей з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської і Херсонської областей. Про це повідомив міністр інфраструктури.
Держава робить все можливе, щоб забезпечити питною водою ці міста якомога швидше. Одразу після того, як сталася катастрофа, в той же день були виділені всі необхідні кошти. На третій день почалось будівництво.
І наостанок росіяни, ймовірно, готують новий план щодо дій на ЗАЕС. РФ отримала чіткі сигнали не лише від України, але й від інших країн про неприпустимість теракту на станції. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І вдень росіяни вдарили фугасним снарядом по Первомайську, що на Харківщині. Попередньо відомо про 31 постраждалого, серед поранених 9 дітей, у тому числі двоє немовлят. У місті пошкоджені багатоповерхівки та автівки. Наслідки атаки уточнюються.
На дивані лежала і бабахнуло мене, балкон зірвало, все порвало, двері повибивало. Ну, ви розумієте, да?
Зливав позиції ЗСУ та пропагував руський мір. У Дніпрі судитимуть запроданця, який працював на окупантів. Він надсилав дані про місця розташування літаків та блокпостів, а також локації та кількість українських військових. Нині зрадник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Від нього звучали такі наративи. На жаль, місто Дніпро в лапках не звільнили. Війну в Україні він назвав спеціальною військовою операцією. Крім того, такі антиукраїнські позиції він поширював в соцмережі «Однокласники».
18 операцій за 3 тижні. Австралійський хірург-волонтер разом із дружиною приїхали до Дніпра, аби рятувати українських бійців. Медик каже, травми, з якими довелося зіткнутися, надскладні. Втім, хірургу вдалося перемогти у кожній боротьбі за життя. Одну з них бачила наша Катерина Нічик.
Сергій та Оксана Митневецькі – австралійці українського походження. Останні 30 років живуть у Мельбурні. Від початку повномасштабної волонтерили в Австралії. Втім, кажуть, хотіли робити більше для рідної країни.
Ми прийняли це рішення приїхати з Австралії сюди, в Україну, і допоміч, наскільки ми можемо, нашим людям, які були поранені на війні.
Оксана нині волонтерка. Медичної освіти жінка не має, однак посильно допомагає і лікарям, і пацієнтам. Найбільше, каже, вражена любов'ю персоналу до людей.
Главное, вот эта вот искренняя любовь, ну, к человеку, то есть человечность с большой буквы. Я это увидела здесь, это очень впечатлило, и Украина уже победила с самого начала, потому что только человечность и любовь победит в этом мире.
А Сергій тим часом тримає медичний фронт в операційній. Усі хірургічні втручання, каже, надскладні, втім успішні. Як проходить одна з них, дозволяє подивитися. У пораненого бійця, розповідає лікар, уражена грудна клітина. Через це навколо легені накопичилася кров.
Все вымыли, все сделали, легкая прекрасно расправилась, пациент стабилен, он будет в порядке. Все прошло замечательно.
Далі на черзі в лікаря обхід пацієнтів. Заходить в палату до Андрія, якого оперував вчора. Чоловіку поки важко дихати. Медик підбадьорює.
Лучший день. У вас очень хорошая поправка, рентген выглядит очень хорошо. И по дренажу тоже все нормально. Так что
Дякую вам. Дуже дякую. Дякую лікарям, які нас лікують.
Я вам дуже вдячний за...
У вас своя війна, у нас своя війна. Ми її виграємо.
Все буде Україна. Я дуже вдячний за що ви робите.
А от Дмитра хірург прооперував минулого тижня. У пацієнта множинні травми грудної клітини. Нині він вже йде на поправку.
Краще, набагато краще. Ну, як кажуть, врачі вміють робити чудеса, дай вам Боже здоров'я. Ну і піднімайте нас на ноги і даєте нам наснагу. Ми до кінця Україна впереді завжди, і ми переможемо.
Все буде Україна.
Все.
Дуже вам дякую.
Вам дякую.
У лікарні Дніпра Сергій Митневецький провів 18 операцій пораненим військовим. Нині на цьому змушений зупинитися, бо разом із дружиною мають вертатися до роботи в Австралії. Втім, каже медик, допомагати Україні будуть і звідти. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Усю ніч рятувальники гасили пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Підгородному. Пізно ввечері зайнялося на вулиці Смоленській. Там палало сміття на площу 200 квадратних метрів. Загоряння локалізували лише вранці.
Розбещення 10-річної дівчинки підозрюється мешканець Дніпропетровщини. Матір із донькою винаймали житло у 54-річного чоловіка в місті Синельникове. Залишившись з дитиною наодинці, підозрюваний завів дівчинку до кімнати та вчинив щодо неї розпусні дії. Дитина пізніше розповіла про це матері та викликала поліцію. Нині триває слідство. На Дніпропетровщині стартували жнива. До збору ранніх культур приступили аграрії одразу чотирьох районів. Перші 500 гектарів обробили на одному з сільгосппідприємств області і вже прогнозують кількість цьогорічного врожаю пшениці, соняшника та кукурудзи. Усі подробиці далі.
Поля Дніпропетровщини на одному з сільгосппідприємств району вже 2 дні молотять ячмінь. Він з усіх зернових дозріває найпершим.
Погода трошки затягнула, ячмінь був визрівший ще тиждень назад, але дощі не давали змоги нам зайти на поле. Пшениця десь 2000 гектар вирощуємо, так як хліб всьому голова. Нас так завжди батьки вчили. Поэтому є пшениця, є соя, є соняшник, є кукуруза.
Аграрії працюють на полях із зерновими та зернобобовими. Вже зібрали перші 500 гектарів ранніх культур – ячменю та гороху. До того ж, працювати вони можуть цілодобово, навіть у комендантську годину. Олег Миколайович за кермом комбайна 39-й рік. Запевняє, роботи завершать вчасно.
Каже, у вас 23 дня без вихідних. Як ви видержуєте з утра до ночі? Кажу, видержуємо, така пора. Зимою віддихнути. Врожай добрий в цьому році. Будемо з хлібом. Все більше електроніки, воно там все само настраюється, все регулюється. Ти тільки сиди, рулюй і все, можна навіть і не рулювати.
Жнива тривають у 4 районах області – Кам'янському, Криворізькому, Нікопольському та Дніпровському. Незабаром роботи стартують в інших. Загалом планують охопити понад 900 тисяч гектарів.
Точно можу сказати, і сьогодні самі відвідали безпосередньо, що Дніпропетровщина буде з хлібом, та і вся Україна буде з хлібом у зв'язку з тим, що у нас є гарний урожай, і саме головне, що у нас є люди, які це роблять, збирають, і люди, в яких руки пахнуть хлібом.
Через 2 тижні в області почнуть збирати пшеницю, пізніше – гречку, ріпак та просо. За сприятливої погоди завершать до кінця липня. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Я їду за Олексія Різніченка. Велопробіг під таким гаслом на честь загиблого бійця пройшов у Кривому Розі. В мирному житті чоловік був лікарем, але і з початку вторгнення став на захист України. Згадати Олексія зібралися побратими, рідні та небайдужі жителі. Подробиці в нашому сюжеті.
На двоколісних під синьо-жовтими прапорами.
У Кривому Розі влаштували велопробіг пам'яті на честь Олексія Різниченка, лікаря за освітою, який служив у лавах 66-ї окремої механізованої бригади. Із перших днів повномасштабної він став на захист держави. Загинув торік під час евакуації поранених з-під Лимана.
Він об'їздив весь Кривий Ріг на велосипеді, тому це для нього було дуже важливо. І ми вирішили в пам'ять про нього провести цей захід і об'єднати друзів, знайомих, всіх тих, хто пам'ятає Олексія, і щоб вони згадали про нього і віддали честь.
Шлях у понад 10 кілометрів розпочали від рідного району воїна, що на Східному 2. Проїхали повз амбулаторію, де в мирний час працював Олексій, та школу, в якій він навчався. До акції долучились побратими криворіжця.
Бо це мій був бойовий товариш, ми разом служили, починали службу. Побачив об'яву, що буде такий анонс. Ну, відпросився в командування і приїхав.
На пробіг пам'яті зібралося близько 20 володарів двоколісних. Колону у супроводі патрульних очолили сестра та мати Олексія. Фінішували менш ніж за годину символічно у парку героїв, де на меморіалі можна знайти прапорець з іменем загиблого Олексія Різниченка.
Чудовий велопробіг сьогодні відбувся у нас. Проїхались швиденько, без неприємних ситуацій. Це було чудово.
Я не велосипедист, це було тяжко.
Криворіжці кажуть, віддали честь загиблому воїну у його день народження. Проїхали рідними шляхами героя, аби серед містян пам'ять про нього не згасала. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський. Новини 11 каналу.
Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Пам'ятну дату затвердили 5 років тому, а поліцейські з'явилися після Революції Гідності. В наш час вони не лише стежать за порядком та захищають, а й допомагають евакуювати людей з гарячих точок, знаходять диверсантів та колаборантів, розслідують військові злочини. 11 канал приєднується до привітань та дякує за відданість та жагу до справедливості. Полотна про мир і війну та історії, які ховаються за яскравими фарбами. У Дніпрі відкрилась благодійна виставка творів українських митців «Липневий мед». 150 робіт у різних стилях, а також скульптури можна побачити та навіть придбати. Усі кошти підуть на благодійність. Більше подробиць в нашому матеріалі.
Графіка, реалізм та петриківський розпис. Сьогодні у художньому музеї Дніпра відкрилася виставка. У залах зібрали 120 робіт 55 художників з усієї області. Біля картини з півсотні людей. Більшість – дніпровські художники. Сьогодні тут і роботи Василя Тивашова. Триптих присвячений війні в Україні. Автор ділиться, твір під назвою «Ціна перемоги» для нього особливий.
Вона пов'язана з подіями, які в нашому місті произошли. Це, мабуть, те, що мене особисто всколихнуло в буквальному сенсі. Я, як і більшість наших громадян, живу в цьому часі. То, що бачу, то, що слышу, то і питаюсь в своїх творах.
Художниця Алла Бурименко-Журавель у своїх роботах намагається зіграти на відтінках. Жінка в мистецтві з самого дитинства. Хоче, аби картини викликали емоції.
Це під нашим Дніпром селище невеличке. І в ньому побачила таке затишне містечко, маленьку таку кішечку, що відпочиває. І подумала, як би хотілося так теж сісти і відпочивати біля бузка.
Організатори зібрали твори як професійних митців, так і аматорів.
Є багато талановитих, цікавих нових імен, молодь різного віку. Зараз це відповідальність кожного художника і вибір теми, і стилю. Виставка включає як напрям станкового живопису, так і графіку, так і скульптуру.
Благодійна виставка «Липневий мед» триватиме до 30 липня. Потім влаштують аукціон. Частина виручених коштів піде на підтримку ЗСУ, а інша – для розвитку художників Дніпропетровщини.
Всі відвідувачі протягом місяця можуть ходити, хтось може навіть щось обрати, може хтось навіть щось придбати, але скоріш за все, що це буде і офлайн аукціон, тобто живий, прямо в художньому музеї, і, можливо, ще буде сектор онлайн аукціону, тому що це простіше, це дає змогу розширити аудиторію.
Виставка працює у художньому музеї Дніпра. Відвідувачів чекають з середи по неділю з 10 до 17:30. Зараз на вашому екрані QR-код, за яким можна дізнатися усі деталі. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Далі про перший рекорд липня. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилося 26 немовлят. З них 16 дівчаток та 10 хлопчиків. 4 малюків народили жінки-переселенки. Всього за час повномасштабної війни новими жителями Дніпропетровщини стали 4 тисячі немовлят.
Наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі буде спекотно. Синоптики прогнозують вдень 33 градуси тепла, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за 11 у соцмережах, бережіть себе, побачимось.